Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Я запрошую вас на заняття з валеології, на якому ми з вами поговоримо про лікарські властивості кульбабки. Отже, буде цікаво. Зустрічаємо господиню травницю.
Весна і літо – час кульбаб. Кульбаба – одна з найпоширеніших рослин на землі. Через свою будову квітки вона має багато назв: літучки, парашутики, пухлинки, пустодуй, баба куля, сонечко. Хоча більшість людей вважають кульбабу набридливим бур'яном, ця рослина вже давно використовується в фітотерапії та здатна поліпшити здоров'я. Збирати кульбабу найкраще у квітні, травні, на незабруднених територіях, подалі від дороги. Усі її частини, і листя, і квіти, і корінь, мають лікувальні властивості. Зелень кульбаби можна їсти приготовленою чи сирою. Листя містить чимало вітамінів, його можна додавати в салати і супи. З квітів готують сироп для покращення травлення та від кашлю. З коренів кульбаби виходить корисний напій, який на смак нагадує каву. А в давні часи дівчата вмивалися відваром коріння, щоб поліпшити колір обличчя. Тепер і ти знаєш про користь звичайної квітки кульбабки.
Сподіваюсь, що вам було дуже цікаво, і ви тепер будете знати про цікавинки кульбабки. А зараз я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Всім гарного дня!